Пенсійне посвідчення. Да, все. Проходите, проходите.
Так, ми приїхали до Заводського суду. Доброго дня. Згідно 34 статті Конституції я буду вести відеопротокол для ЄСПЧ Європейського суду у справ по правам чоловіка. Дякую.
Так, все.
Все, я тут.
Ні, дякую, я все.
Ми там затримались, бо тільки що засідання було.
Так.
Теж відвідав.
Присядьте, будь ласка. Що, будемо починати? Так, я прошу тільки вимкнути телефон.
Ще, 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 ще.
Звук я мала на увазі. Так, добре. Вимкнули звук, так? Мгм. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається усна заява заявника Гоголенко Марії Васильівни про відвід слідчому судді Синельнику, який розглядає скаргу, точніше заяву про відвід слідчого. Дана заява буде розглядатися в складі суду суддею Погрібною, секретар Паніна, прокурор Слєвченко, слідчий Бабіч, ну, відповідно, заявник Гоголенко. Так, всі в нас є.
І представник за довіреності.
У нас в розгляді приймають участь лише ті учасники, які були допущені для розгляду, для розгляду цієї заяви про відвід слідчого.
Ну, от, А відвід слідчий Синельник не визнав моє представництво, тому, будь ласка, визнайте.
Ну, А ми повідомляємо лише тих учасників, які були учасниками в цій справі, або якщо вже укладений інший ну, ордер є на представництво.
Да, не ордер Синельник не визнав. Просто я був в залі, він не визнав мене як представника. Відповідно до постанови Пленуму Верховного суду, стаття 52, пункт 9. За довіреністю я маю право в кримінальному провадженні. Якщо є бажання ознайомитися з постановою Пленуму Верховного суду і стаття 52, пункт 9, можу
Ну, Справа в тому, що я в даному провадженні не вирішую, чи ви можете брати участь в розгляді заяви про відвід слідчого, оскільки на розгляді моєму перебуває лише заява про відвід слідчому судді Синельнику.
зацитувати. Усна заява.
Усна заява відвід судді Синельнику і все.
Значить,
Не сам скаргу, а лише відвід судді Синельнику з тими учасниками, які брали участь в судовому розгляді.
долучити. Це ознака того, що Синельник не має права розглядати, він розглядав аналогічно, 76 стаття заборонена.
Давайте, у нас є заявник, будь ласка, що це ви просите долучити це матеріалів?
Долучити, да, долучити щось.
Озвучте, будь ласка, клопотання, якщо ви маєте клопотання, будь ласка.
Долучити. Скажіть, долучити.
Долучити матеріали, явні доказательства закона. Вот, поэтому я вас прошу долучить матеріали справи.
Що Синельник не має права розглядати повторно.
Так. Це ви просите долучити ухвалу від 15 травня 2025 року.
Да, він розглядав питання стосовно бездіяльності.
Розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Голенка на бездіяльність слідчого та прокурора, встановив. В скарзі зазначено, що провадження ВП номер 1 з ГУНП в Запорізькій області знаходиться кримінальне провадження, за яким скаржниця є потерпілою. Ухвалою слідчого судді Заводського районного суду міста Запоріжжя був відведений слідчий Тетеря, але на порушення норм КПК до сьогоднішнього дня іншого слідчого не призначено. Так, в судовому засіданні Голенко скаргу підтримала та пояснила, що її не знайомлять зі справою та що основною вимогою її скарги є вимога до слідчого, щоб її допустили в будинок. Що наразі слідчий пояснив, що наразі постанова начальника СВ від 25.02.25 створена нова група слідчих, до якої Тетеря не входить, отже ухвала суду про його відвід виконана. Також слідчий пояснив, що Голенко дійсно зверталася з вимогою клопотання про ознайомлення з матеріалом кримінального провадження, але клопотання були задоволені, про що свідчить протокол про надання доступу до матеріалів від 14.03.25 за участю Голенко та лист ВП номер 1 з РУП для ознайомлення з РУП ГУНП Запорізької області від 8.05.25 із запрошенням прибути 16.05.25 до поліції для ознайомлення, який Голенко отримала 13.05.25, але до відділення поліції 16.05.25 не з'явилась. Дослідивши матеріали справи, вислухавши учасників процесу, приходить до висновку, що скарга не заснована законом та матеріально задоволена з нижче наведених підстав. Так, це розглянув.
Він приймав участь у розгляді цієї справи, тому повторно 76 забороняє.
Так, давайте нам заявник буде все пояснювати. Я зрозуміла. Так, це він розглядав як слідчий суддя, так?
Слідчий суддя, да.
Як слідчий суддя розглядав. Ну,
Він слідчий суддя є.
Так, будь ласка, заявник, немає заперечень проти долучення?
Ні, немає.
Немає, ваша честь.
Немає слідчого. Суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання заявника долучити до матеріалів даної заяви як підставу для відводу слідчого судді Синельника від розгляду заяви про відвід слідчого вказану ухвалу.
Кримінальний.
Суд долучає зазначену ухвалу і, заявник, я хочу вас спитати, бо ви заявляли усно відвід слідчому судді Синельнику, чим ви обґрунтовуєте?
Чим я обґрунтовую? А тим, що є, существує закон, і його треба виконувати. Він неоднократно розглядував, він неоднократно це все робив. От, поэтому я вважаю, що йому у мене, до мене, мені, у нього є недовір'я.
Так. Так, це ваш відвід, це обґрунтований прокурор. Будь ласка, вам слово з приводу підстав для відводу слідчого судді Синельника.
Ваша честь, підстави для відводу слідчого судді передбачені статтею 75 Кримінального процесуального кодексу України, зокрема, якщо він є заявником, потерпілим, відповідачем, цивільним позивачем, близьким родичем чи членом сім'ї слідчого, прокурора, підозрюваного, обвинуваченого, заявника, потерпілого чи інших осіб, тобто цивільного позивача, цивільного відповідача. В нашому випадку Синельник Руслан Васильович не є такою особою. Якщо він брав участь в цьому кримінальному провадженні як свідок, експерт, спеціаліст, представник органу пробації, перекладач, слідчий прокурор, захисник або представник, Синельник Руслан Васильович також не брав участі, крім як слідчий суддя, в цьому кримінальному провадженні. Якщо він особисто, його близькі родичі, члени його сім'ї заінтересовані в результатах провадження, це також в матеріалах провадження немає і в мене не викликає сумнівів того, що він безпосередньо не має власного інтересу в цій справі. Крім того, передбачено, що за наявності інших обставин, які викликають сумнів в його неупередженості.
Де він брав участь?
Таких обставин озвучено не було, ваша честь.
М?
Також є пункт 5 у випадку порушення
Де? Уголовне діло.
Почекайте, я переб'ю, заявник, зараз нас говорить прокурор, у нас є порядок.
встановленого порядку.
Якщо у вас будуть додаткові пояснення, суд надасть вам можливість ще надати свої додаткові пояснення. Давайте дослухаємо прокурора, тоді будете, якщо бажаєте, висловлюватися.
А також відповідно до пункту 5 у випадку порушення порядку, встановленого цим кодексом щодо визначення слідчого судді для розгляду справи. Такого порядку також порушено не було. У зв'язку з чим я вважаю, що обставини, які вказували на неможливість участі слідчого судді Синельника в розгляді кримінального провадження, а також вказували б на порушення ним якихось норм кримінального процесуального кодексу, немає на даний час і заявником не названо. Тому вважаю відвід судді не обґрунтованим.
Не надо.
Так, слідчий вам.
Повністю підтримую позицію прокурора, ваша честь. Прошу Не підтримувати позовні вимоги саме пані Гоголенко.
Позовні вимоги, а зараз ми розглядаємо відвід слідчого судді, який
Вимоги, так, вимоги заяви її відводу. Так. Так.
А слідчий тут яке відношення має до відводу, я не зрозуміло.
розглядає заяву.
Взагалі воно тут не повинно бути. Слідчий, це не слідчий, а дізнавач, відповідно до якого ми оскаржуємо його відвід.
Так.
Він зацікавлена особа.
Його відвід, зачекайте, його відвід ніхто не розглядає.
Він зацікавлений, він не повинен взагалі тут бути.
Розглядається відвід слідчого судді, він є учасником, він викликався на розгляд цієї заяви, як особа, дії якої оскаржуються.
Ні. Оце особа, яка, да, він зацікавлений, щоб не відвести судді.
Заявник, ще додаткові пояснення у вас будуть, ви все зазначили?
Ну, 76 стаття, ми посилаємося на 76, він, ви бачите, є рішення, де як слідчий суддя приймав рішення. Тут порушення 76 статті.
Ну, готове рішення.
Яким чином? Він у нас,
Додаткові, у заявника будуть додаткові пояснення?
у нас купа його рішень і раніше, як слідчого судді, які відмовляють у задоволенні, тобто він прикриває бездіяльність особи.
Заявник, чи будуть у вас додаткові пояснення?
Додаткові пояснення, у мене така стопа його рішень. Я їх всі не взяла. Я взяла основне, де він навіть не признав уголовне діло. Воно нотаріального, як говориться, этого нотаріуса, который зробила пакості і украла у мене дом і передала. Он підтвердження його рішень.
Ні, ні, це не ці.
Та он я вам дала подчеркнуто.
Ні, ні, це не ті рішення.
Підождіть, як не ці? Ну ці, я ж усі,
Це він Тетерю відвів.
ні, не Тетеря тут отвіт.
Зачекайте, ще пояснення будуть чи ні?
Тут.
Якщо це все, то
Да, ми посилаємося на те саме, існують інші обставини, а інші обставини це прикриває бездіяльність слідчого. Це наявності попередньо
заявник, ви все заявник, ви чуєте питання моє?
попереднє засідання він.
Є у вас якісь доповнення заяви клопотання?
Я підтверджую закон України, який повинен виконуватися.
Все?
Починаю його із 13-го года, де я йду потерпілою. Потерпілою. Прокуратура цього волокітить, скриває мошенників, як адвоката Ободовської.
Взагалі, Марія Васильівна, заявіть прокурору відвід.
Да, а я йому вже сказала ответ.
Зараз.
Ні, зараз це під час розгляду суддею
Да.
Та ні, правильно, ми можемо заявити ми відвід, зацікавлена особа, і ще раз нагадую, прокурор зацікавлений з 13-го року, він нічого не робить, він зацікавлений і покриває Синельників, а вони його.
слідчий суддя може розглядати під час розгляду відводу.
З 13-го року.
Є заяви доповнення Питання. Немає більше?
Ми наголошуємо, що прокурор, у них змова. Це вже стаття 109 вже.
Марія Василівна, все у вас?
Відвести, просимо відвести все.
Да.
Від участі в кримінальному провадженні 1053, відвести його.
Ось, де та саме, Слепченко і Сінько, которые вот закрыли уголовное дело против этих мошенников, против Ободовской, против это, правильно,
Добре. Це не розгляд зараз справи по суті
Ні, ну сидить,
ну я такого куча.
кримінального провадження, лише відвід слідчого судді.
Да, тут порушення вимог 28 сроки, розумні сроки припущені. Це з 13 року. Ну куди?
Це, вони все роблять, роблять і крутять це по 3 місяці, по году.
Синельник прикриває їх бездіяльність, їх прокурора і того, що тут в наявності.
І вони крутять, крутять, потім за сроком давності беруть, закривають діло.
Його відвести від участі в цьому провадженні, все. Наша вимога відвести.
А в мене доступу в дому нема. Ця особа тільки має право на 31 квадратних метрів. Полдома стоїть, да.
Ця особа це про кого? Ви про Синельника зараз чи про кого?
А полдома стоїть і 70 квадратних домів, які у мене куплю-продажі, ви побачили.
Дивіться, ми по суті не розглядаємо, я ще раз наголошую, що по суті розгляд цієї заяви ми не розглядаємо.
По суті, Синельник прикриває бездіяльність слідчого прокурора. Все. А в наявності є документи.
Все?
13, з 13 року прикриваються всі його діяльності.
Всі висловилися?
Всі особи.
Все.
Просимо задовольнити нас і все.
Дорадчу кімнату.
Сейчас аналогичная ситуация была у Орджоникидзе. Его уже аннулировали, уже Вознесеновский стал. Сейчас до этого доберемся.
Прокуратура постійно, що обласна, що міська. З міської все починається, обласною все закривається.
Марія Васильівна, при чому тут міська рада?
От.
Міська рада до вашої
Ні, міська рада, прокуратура міська наша, починає з 13-го года, з прокурорші Бондаренко, яка прикривала Міркулову, яка прикривала Федоренка, спасала його від тюрми, бо там світило 8 років тюрми йому. Прикривали до того, до 19-го года, поки він у 19-му году помер. Все. Меркулова сбежала в Россию, которая вызнала дитё у 33 года несовершеннолетним. Вот. Прокуратура це все знала. І все до цього времени волокітить і скриває, і покриває мошенників, і закриває уголовне діло за сроком давності, за невиявлення явних документів.
злочину нема.
Да, нема. І все. Злочину нема.
Хата стоїть запечатана, нема злочину.
Да.
Она ж разваливается, да?
Маю. Да, ну так і от в 16-му году мене як виселили оттуда, от, даже не подчинилась, апеляційний суд не подчинився указання Верховного суда.
Дом разваливается, да?
А там,
Районний Марченко виконала указання суда, от, де було указано Верховним судом, виконала. Апеляційний суд це все одрубав.
ну, потому що гроші заплатили, що ж.
Одрубав. І як можна?
Ні, я вам задала питання, я так зрозуміла, що будинок вже розвалюється, так?
Да, да. А вы хотите, я вам сейчас покажу его состояние.
А, покажіть, будь ласка.
Да.
Да, Лиля? Во сколько у вас заседание? Какого? А, 2:30. Сейчас мы тогда отсюда быстренько к вам. Да, вот сейчас мы в заводском судебном заседании, сейчас к вам едем. Давайте, хорошо.
Сейчас я дойду.
Так, а ну сколько по времени?
Вот тут.
О, третий суд сегодня у нас.
Угу. Ну так, ви ж говорили на 15:00.
Смотрите, вот начало. Это под забором начинается.
Так, Мария Васильевна, нам надо срочно ехать, потому что 15 минут.
Ну, ладно. И сейчас там,
Сейчас я.
Любое решение, любое решение.
сейчас
Все, поехали, Анжела. У нас СЗЧ сейчас.
это самое. Сейчас дальше там идут эти самые.
Мария Васильевна, возьмете, решение возьмете?
Хорошо.
Все.
Анжела, поехали.
До побачення. Прокурор, а ви що, до побачення не кажете? До нових зустрічей.
СЗЧ едем, пацана вытаскиваем.
По военному, да?
Угу.
Ну да, ну как военные, он гражданский, вот заперли туда.
Все, ви всі бачили, що поліція ще каже до побачення, а прокуратура, ви бачите, он якийсь пригничений, навіть Анжела Рустемівна не сказав до побачення. Так, а тепер нам долететь. Боже, я давно по рельсам не бігала. Уже не стільки сил, як раніше. Так, я зараз завершу ефір, тому що будемо їхати, а включусь вже <coughs> у наступному суді. Добре? Вітер такий.